Тріксі, полонянка Лондонського Тауеру. Лондонський Тавер – одна з наймоторошніших будівель в Англії. Багато століть там розташовувалася в'язниця, і, коли не, і колись не було нічого страшнішого, ніж потрапити до Тауеру. Генрі Райоцлі не пощастило, його заарештували за змову проти королеви Єлизавети Першої. Він був лордом, проте це ніяк не полегшувало йому життя. За ґратами Тауеру Генрі почувався хворим, самотнім та невтішним. Лише уявіть вираз обличчя лорда Райоцлі, коли раптом перед ним незвідки ве- е, взялася його улюблена кішка Тріксі. Як Тріксі вдавалося потрапити до камери свого господаря? Дехто каже, що вона перебігала до дахах, перелізала через стіни Тауеру та спустилася крізь димар. Проте більш вірогідно, що дружина лорда таємно пронесла кішку під час відвідин. Можливо, це так і залишиться таємницею. Достеменно відомо те, що Тріксі складала Генрі компанію все його довге та жахливе ув'язнення. Любов до лорда, до Тріксі е, була не менш винятковою. У часи, коли котів пов'язували із відьомством, мало хто наважився б навіть визнати, що йому подобаються ці тварини, не кажучи вже про таку відданість. Аристократ настільки любив свою пухнасту подругу, що навіть замовив худо... у художника спільний портрет. Утім, це була незвичайна картина. Вона не тільки свідчить про тісний зв'язок кішки з господарем, а й містить деякі хитрі деталі, що вказують на прихильність е, лорда Райоцлі до нового короля Якова Першого тисяча шістсот третього року. Він, він надіслав е, е, картину королю, сподіваючись, що це допоможе йому вийти із в'язниці. І задум спрацював. Проте, чи звільнили його завдяки таємному посланню, чи король просто вирішив, що людина, що людина з такою... Е...
Максим, ти читай, бо ти збиваєшся.
Проте, чи звільнили його завдяки таємному посланню, чи король просто вирішив, що людина з такою вірною кішкою не може бути зовсім уже поганою, хай там як. А Яків і звільнив лорда Тріксі, лорда Тріксі теж. І на них обох ще чекали великі справи. тисяча шістсот перший рік, невідомо Англія.
Малюночок покажи.
Armen.
Добре, давай, Marta.
Цілющі здібності котів. Такі коти, як Тріксі, можуть не лише піднімати настрій. Люди вже давно здогадалися, що в котів є здатність лікувати. Це навіть доведено наукою. Деякі хвостаті можуть бути природними лікарями. За допомогою шостого чуття вони визначають, коли їхні люди почуваються зле.
Пусти, пусти, пусти.
Вони можуть запропонувати свою підтримку та компанію, якщо відчувають, що вам це потрібно.
Коли хтось згадує про терапію з тваринами, то думає зазвичай про собак або коней. Проте зараз усе частіше наймають котів-терапевтів у пансіонатах для літніх людей і інших закладах охорони здоров'я, притулках та школах. Котофакт. Хороші коти, терапевти, повинні бути приязними, терплячими, надійними, лагідними та спокійними в будь-якій ситуації. Їм має подобатися близькість і дорослих, і дітей. Вони повинні нормально сприймати, коли їх гладять чи беруть на руки, навіть якщо іноді незграбно. Також ці коти мусять легко звикати до вигляду та шуму медичного обладнання, інвалідних візків і незнайомих звуків у лікарні чи домашньому середовищі. Коти – ідеальні компаньйони для самотніх людей, особливо похилого віку. Науковці навіть довели, що літні люди, які мають хвостатих улюбленців, живуть довше і здоровіше за тих, хто не завів собі котика. Кажуть, що погладжування кота допомагає заспокоїтися та відігнати погані думки, а це дуже корисно для тих, хто страждає від депресії та тривожних станів. Сила муркотіння. Монотонний звук котячого муркотіння може полегшити головний біль. Коли кіт муркоче, він створює вібрації, які, вірте чи ні, сприяють зміцненню кісток та зціленню м'язів, жил і зв'язок. Ветеринарам це відомо вже багато років. У них навіть є давня приказка: якщо посадити кота в кімнату з купою поламаних кісток, вони зростуться. Як це працює? Коли тіло виконує інтенсивні фізичні вправи, кістки та м'язи зміцнюються, зміцнюються. Котяче муркотіння працює десь так само, тільки воно використовує вібрації на низьких частотах замість силових навантажень.
Вам сподобалось? Коти.
Там третій.
Третій де?
Там.
Снікерс.
Ти ж був вчора білий десь.